Сьогодні у Броварах відбувся різдвяний благодійний забіг «Надія життя». Усі небайдужі бігли за надію, за тих, хто перебуває у ворожому полоні, та за тих, кого досі вважають зниклими безвісти.
Наш син загинув шостого лютого, а це побратими його, вони офіційно безвісті. І ми на підтримку їх сімей, ну, так зробили.
Мій син, двадцять один, він якраз боронив Маріуполь, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. На жаль, він зустрів у ворожому полоні. Ми за них таким чином нагадуємо, підтримуємо.
На старті майже двісті сімдесят учасників. Серед них рідні військових, волонтери, військовослужбовці, містяни та гості громади. Перед стартом звучать слова підтримки. Тут не говорять голосно, але кожне слово болить.
Наші хлопці, які знаходяться в полоні, і вони також з надією чекають нас всіх побачити. Тому слава Україні! Слава нашим героям!
Дистанція забігу два кілометри. Кожен крок як нагадування. Ми пам'ятаємо, ми чекаємо, ми поруч. На фініші не гучні оплески, а тиша й обійми. Усі учасники отримують пам'ятні медалі як знак підтримки тих, заради кого сьогодні бігли.
За воїнів. Бо вони за нас воюють, а ми за них бігаємо.
Я бежала за своего сына и за его побратимами. Мій син уже сорок три місяці в полоні.
Що наші воїни нас захищають, а ми бігаємо і підтримуємо їх.
Після забігу учасники зібралися на Майдані Свободи. Тут встановлена ялинка надії, як символ пам'яті про військовополонених та зниклих безвісти. Кожна прикраса – це ім'я, історія, молитва і віра в якнайскоріше повернення.